Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні неділя, двадцять четверте серпня. Я вітаю усіх українців з Днем Незалежності нашої країни. Бажаю нам перемоги, мирного неба, злагоди у нашій рідній домівці. Нехай усі будуть здорові, щасливі. Сьогодні вихідний день, я відпочиваю і вирішила принагідно навести порядок у своїй декоративній косметиці, перебрати, зробити ревізію, подивитися, що треба добити, тому це відео буде носити характер а-ля Project Pan і косметичка вересня відповідно. Тож давайте приступати. І перше, що хочу вам показати, це ось такий прекрасний засіб від корейського бренду Heimish Artless Glow Base з ес пе еф п'ятдесят. Засіб, який мені дуже подобається, який я буду повторювати в вересні, купувати його на iHerb зі знижками. Якщо знаєте, то iHerb святкуватиме день народження і традиційно щороку вони дають великі знижки на різні групи товарів. Тому обов'язково повторю, замовлю цей засіб, він мені дуже підійшов і за своїми властивостями, і, ну, за всіма параметрами, за моїми вимогами, тому що я не дуже люблю традиційні такі класичні креми сонцезахисні. А ось цей засіб, він мені слугує дійсно і базою під макіяж, і він настільки невагомий, він настільки комфортний на обличчі, він швидко вбирається, дає таке легке сяєння на моєму обличчі. Я люблю такий ефект мерехтіння, але тут ніяких часточок немає, шимеру ніякого немає. Мені просто подобається такий приємний фініш, він, ну, всядеться і він буде сатиновий, не буде такий блискучий. Тому, хто шукає такий засіб, то звертайте увагу, я, до речі, я їм користувалася три літа. Ось це третє літо, і тут ще трошечки буквально залишилося, доб'ю його, ну, зараз в серпні, вересні. Тут великий досить об'єм, сорок мілілітрів, тому у мене ось так от вийшло, що він у мене так довго був. Хоча я ним користувалася не тільки влітку, звісно. Ще один засіб, який хочу добити в вересні, але зараз йому не час, тому що він надто світлий. Це ось такий продукт від компанії Maybelline Eraser Multi-Use Concealer в відтінку нуль п'ять. Це висвітлююча така історія, він навіть з розовинкою, але ця розовинка на шкірі не, непомітна, просто це Такий засіб для придання більш свіжого вигляду вашій зоні під очима. Я взагалі-то люблю ці ірейзери, і вже це далеко не перша упаковка. Ну, просто його треба добити, і в запасах у мене є ще один. Єдине, що у мене в нуль першому відтінку, по-моєму, найсвітліший, повторюю не раз. Ну, я раді, заради експерименту брала нуль п'ятий. Ну, хочу його добити і не впевнена, що буду повторювати, тому що нуль перший мені більш до вподоби. Ще один засіб з цієї ж категорії консилерів. Ось такий у мене є від Ел ен Pro. Купувала вже під час повномасштабного вторгнення. Тут також заявлено, що це висвітлювальний такий засіб. І тут ось такий спонж для нанесення. Хороший, влучний такий відтінок я обрала, по-моєму, а, сто два. Думала, сто перший, сто другий. сто перший, напевно, був надто світлий. В цілому мені подобається цей засіб. Я от зараз їм користуюся найбільше. І на засмаглу мою трошки засмаглу шкіру зараз він найкраще підходить. Теж його доб'ю і подумаю, можливо, цю покупку буду повторювати. Досить непоганий бюджетний засіб. Також від Ел ен Pro у мене є, є отакий хайлайтер. Це кремовий хайлайтер. Вони наявні в двох відтінках, сто перший та сто другий. сто перший це більш такий золотавий, а сто другий це більш такий холодний відтінок. Дуже мені цей засіб подобається, я його вихвалювала в якихось своїх відео. Він не містить крупного такого шимеру. Подобається, як він виглядає на обличчі. Також у нього бюджетна досить вартість, і він дійсно класний. У мене в запасах такий самий є, але я просто хочу цей вже добити, тому що денце вже є. Треба посилити свої зусилля і вже нарешті його закінчити. І ще один продукт, який я хочу закінчити найближчим часом, можливо, це буде не в вересні. Це ось такі рум'яна від мак. Вони мені дуже подобаються, я їх люблю. Просто вони вже у мене років п'ять і Дно також вже є. Ну, треба їх закінчувати. Просто я придбаю собі інші, вже вийшли там інші відтінки, які мені теж дуже цікаві. Але і ці рум'яна я дуже раджу, рекомендую. Так, ціна велика, понад тисячу гривень вони коштують. Тут об'єм чотири грами, вони запечені, але дуже легко набираються, переносяться. Це найстійкіші рум'яна, які у мене коли-небудь були. Все, що я до того купляла і після цього купляла для різноманіття, не е, можуть перекрити, так би мовити, перемогти <laughs> ці рум'яна, вони мені дуже подобаються. Я вам тримаю, щоб ви подивилися відтінок Hey, Hey Coral Hey. Дуже класні, вони легко нашаровуються, легко переносяться і дуже природньо і класно виглядають на обличчі. Ну, я в них дійсно закохана. Коротше, я буду <laughs> копити гроші на е, наступну упаковочку, але цю я теж доб'ю, звісно що. Ще один продукт від MAC, який я хочу добити по можливості в цьому році, це пудра для обличчя. Ось так вона виглядає. Це моя друга пудра. Їй також десь років чотири-п'ять до повномасштабки купувала. Це пудра Mineralize Skin Finish Natural, відтінок Medium. Не перше придбання, як я вже сказала. Виглядають вони ось так, і я їх купувала свого часу через те, що вони дають природне сяєння. Це не матуюча пудра, це пудра саме для сатинового фінішу. Дуже мені підходить цей відтінок, тон абсолютно мій. І сама пудра дуже якісна, це навіть не обговорюється. Чому я хочу її закінчувати? Тому що, ну, знову-таки, терміни придатності і через наявність в моїй колекції різних пудр, до цієї пудри я не завжди, як то кажуть, доходить її черга, так би мовити, і до того ж я навесні купила собі ось таку чудову пудру, дуже бюджетну від Catrice Soft Glam Filter, яка мене вразила своєю якістю, своїм ефектом. Відтінок нуль десять Beautiful You.
І вона мені, ну, просто в саме серденько настільки підійшла, я не очікувала цього. Вона теж зі світловідбиваючими часточками. Вона дуже класно а, лягає на шкіру, і потім, коли всідається, то вона такий дає таке сяєння, таке, як зсередини, ніби ваша шкіра підсвічена. Для тих, хто любить саме такий ефект, то я її раджу, вона надзвичайна. Але і мак, вона дійсно, це якість найвищого гатунку. Просто треба добивати ті продукти, які вже є в наявності, а не відкладати їх. Взагалі у мене таке є правило: захотіла щось нове з декоративки, використай щось, і тоді робимо обмін. Дві порожні <laughs> пляшки на одну нову. Але не завжди це зі мною працює, бо шопоголізм не переможний. Ну нічого, будемо працювати над собою. Далі, що стосується декоративки для очей. В порожніх пляшечках в минулих своїх випусках я показувала ось такі підводки від Top Face Metallic Liner in Style. У мене дві підводочки ці в відтінку нуль вісім і одна підводка нуль два відтінок. Я їх зараз оживила, прислухалася до ваших коментарів, трошки їх розбавила водичкою, тримаю їх в кошику ось таким чином, щоб вони там просочилися, ну, аплікатор просочився е, рідиною, і спробую вже їх в вересні повністю добити, і ви їх побачите в порожніх пляшечках. А також я е, хочу вам порекомендувати, і це те, що буду я використовувати в вересні, ось такі дві підводки від Patricia Ledo, як не дивно. Вони йдуть з фетровим наконечником. Перша ось така чорна, матова, а друга ось така. Вона йде сіра і з таким мерехтінням. Дуже приємна також. Це, напевно, не фетровий наконечник, тому що воно, типу, як іде волосковий такий все-таки пензель. Не фетровий, дівчата. Щось я думала, що фетровий, але Ну, тут як фломастери, нібито. Одним словом, підводки класні. Я їх купувала по акції два дорівнює чотири разом з іншими продуктами. І вони мені подобаються. Я їх можу порадити, буду їх активно використовувати, просто щоб вони не засохли. І так само їх зберігаю в кошику ось в такому вигляді, щоб вони у мене не засохли. Також покажу вам ще один продукт від компанії Oriflame. Ось такий олівець тире, олівець тире тіні, двохсторінний, сторонній. Давайте подивимося. Ну, звісно, що все зламалося. Отут оця викрутка і закрутка. Ну, викрутка ще працює. Та, ну, таке, коротше, щось воно тут зламалося, неважливо. Довикористую, бо тут трохи залишилось, зовсім трохи. Так, заходь назад. Так, якщо б тут ще було зрозуміло, що тут по відтінку, ну, у компанії Oriflame з цим взагалі дуже складно. Тому, пробачайте, не знаю, що це за відтінок, у них там таке складне маркування. Ось такий вигляд має ця тінюшка, цей олівець. Гарна текстура, мені подобається, така прям масляниста, гарно наноситься, гарно тримається. Тут питань нема, у інших продуктів там трошки складніше у Oriflame. Те, що я купувала, принаймні. Олівця залишилось от стільки, він коричневий. І він, він також, бачите, у мене багато був в використанні. І я ним теж дуже задоволена. Дуже жирненький такий, для жирненької стрілочки, для підкреслення там, кошачого ока або просто для вечірнього макіяжу. Класний, хороший продукт. Не знаю на рахунок інших відтінків, але саме цей мені дуже подобається, просто його треба теж добити, там мало залишилось. І також планую закінчити чотири туші в вересні, вересні-жовтні, або як вийде, не знаю. Перша тушка, яка вже майже закінчилась, це мій абсолютний фаворит Maybelline High Sky. Подобається більше, аніж пузатіко той, ви зрозуміли. Чому подобається більше? Тому що ця щіточка мені більш до вподоби, хоча вона рухлива, вона така дуже гнучка, але я якось до неї звикла, пристосувалася, і а, ця туш буде точно повторною покупкою у мене. Також у мене в використанні з подарункового набору колись купувала Разом з лаком для нігтів від компанії L'Oreal Lash Paradise. Ну, на неї погані відгуки, і я від неї теж не в захваті. По-перше, незрозумілий абсолютно пензель, дуже великий. І, бачите, все обліплено продуктом. Ну, це для паучих лапок, напевно, для створення. Я нею не дуже користуюся через те, що вона відбивається на повіці. Це вже мінус. Також у мене є ось така туш від Top Face три D Dimension. Мені дарувала подруга цю туш. Також дуже великий пензель і незручний. Він отакий от регулюючий. Ну, дуже великий. Оце от сантиметрів три, так точно. Оце сантиметри два. Ну і теж відбувається на повіці. Я якось там користувалася, користувалася нею і закінчила з цим. Ну, буду пробувати, буду давати якийсь там шанс цим продуктам. Влітку в Німеччину їздила з цією тушшю від Oriflame п'ять в одному Wonderlash. Ось такий пензель. Вона рідка, чекаю, коли вона трошки схватиться і загусне. Тоді мені буде зручніше нею користуватися. Бачите, ось такий пензель. От. Але ефект, в принципі, непоганий, більше на подовження, аніж на об'єм. На об'єм High Sky працює просто невідмінно, і це незамінна для мене річ. І також, що я хочу обов'язково найближчим часом вивести зі своєї колекції декоративної косметики, це ось такі матові помади від Ріли Компліменті. Оце вони такі довгограючі у мене. Звісно, що давно тут закінчилися всі терміни придатності до двадцять третього року. Ну, це всі були мої улюблені відтінки, якими я користувалася до сьомого двадцять другого. Помади хороші, все з ними дуже добре. Такі продукти я використовую тільки на заходи, або коли у мене немає можливості поновити свої, ну, покриття своє на губах, так би мовити, тоді вони мені, або я багато фотографуюся, наприклад, теж вони мені дуже подобаються. Так, на повсякдень я використовую олівці для губ або якісь блиски, щось більш легеньке.
А ще один продукт, який теж хочу вивести зі своєї колекції, теж купувала ще перед початком всіх подій. Це ось такий від Lamel Lip Cream. Ну, його називають аналогом на Dior Lip Maximizer. Не знаю, Dior у мене не було. А ось цей, ну, він і не бальзам, більше як блиск, напевно, для губ, повністю прозорий. Ну, непоганий, але якогось захвату від нього я не знаю, не побачила. Так, я, я ним багато користувалась, до речі, продукту тут досить багато, шість мілілітрів. Ну, от сподіваюся, що мені вийде його вже закінчити нарешті. Дівчата, ось і все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Хоча, як бачу, на моєму каналі цікаві зовсім інше відео. Але так чи інакше, цей канал для жінок, про жіночі теми. І запрошую вас в коментарі. Долучайтеся до обговорення і зустрінемося у наступних відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока, до нових зустрічей.